Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі, брати та сестри, підходить до завершення другий тиждень Великого посту. І за церковним каноном сьогодні перша з трьох поминальних субот. А з євангельського слова ми дізнаємося, як Ісус віддалився в пустинне місце і там молився, після чого пішов з проповіддю по всій Галилеї, виганяючи при цьому бісів. А ми маємо пам'ятати, що молитва – це наша розмова з Богом. У нас все від Бога і немає нічого свого, бо і життя, і таланти, здоров'я, і їжа – все дається нам Богом.
У цей день за богослужінням церква почитає віднайдення мощей святих мучеників у Євгенії на початку п'ятого століття, а також мучеників Маврикія і з ним сімдесяти воїнів – Фотина, Феодора, Філіпа та інших. І вшановуємо нині преподобних Фаласія, Лімнія і Варадата, пустельників сирійських, що жили у п'ятому столітті. Преподобний Фаласій у юному віці віддалився на вершину гори поблизу селища Тарган і тридцять вісім років провів там у молитві і в чернечих подвигах, не маючи даху над головою, ні келії, ні намету. За простоту удачі і смиренність він був удостоєний від Господа дару чудотворіння і зцілення хвороб. А преподобний Лімній почав свої подвиги під керівництвом преподобного Фаласія і прожив біля нього досить довгий час, засвоївши чесноти свого вчителя. На вершині гори він зробив собі маленьку загородку з каміння, але без даху. І через невеликий отвір розмовляв з людьми, які приходили. Серце його було сповнене співчуттям до знедолених. За своє святе життя преподобний Лімній сподобився дару чудотворіння. А преподобний Варадат Сирійський почав подвиг пустельника на горі у дуже тісній і низькій кам'яній келії. В ній не було ні вікон, ні дверей, а в навмисне залишені щілини проникав вітер, дощ і холод, а влітку вона не рятувала від спеки. Згодом преподобний Варадат пішов у новий затвор, покритий з голови до ніг шкіряним хітоном з невеликим отвором для дихання. Він молився, стоячи з піднятими до неба руками. Досягнувши благодаті Божої та багатьох благодатних дарувань, преподобний з миром відійшов до Господа.
У сьогоднішній весняний день ми вітаємо наших іменинників, яких називаємо Йосип, Володимир та Афанасій. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені у Христі, святитель Василій Великий дає пораду, якою добре скористатися під час посту. Твоя молитва повинна поєднувати чотири дії – славословити, дякувати, сповідувати гріхи і просити про помилування.